Вітаю вас, малята! І з вами знову я, ваша Людмила Миколаївна. Та ще в гостях у нас ведмедик Ласунчик. Тільки я дивлюся, чомусь наш Ласунчик дуже сумний. Ласунчику, що трапилось? Чому ти сумуєш? Розкажи мені. Ой, дітки, Ласунчик мені розповідає, у нього трапилась дуже неприємна історія. Давайте послухаємо всі разом.
Привіт. Ой, дітки, я дуже радий вас бачити. У мене трапилась неприємна історія. Ось я їв цукерочки, я дуже їх люблю. А фантики від них я поклав собі в карманчик. Ось сюди, ось сюди. Потім я грався з друзями, подивився, а фантики десь зникли. <laughs> Ха-ха-ха, яка біда, яка біда.
І справді неприємність. Не сумуй, Ласунчику, ми з дітками тобі допоможемо. Ми підкажемо тобі, де можна знайти фантики, які ти загубив від цукерочок. Дітки, а й справді, давайте Ласунчику допоможемо. Подумаємо разом, де міг ведмедик загубити фантики, що з ними могло трапитися. Дуже неприємно ведмедикові, але щоб фантики не загубилися, в них потрібно має бути місце, де вони живуть, куди їх завжди кладеш, коли складаєш колекцію. У вас всіх є будиночки для фантиків, а Ласунчик каже, що в нього будиночка немає. Цукерочки він дуже любить, фантиків багато, а ось не поклав їх на місце, і вони загубилися. Що ж нам робити? Як Ласунчику допомогти? А давайте з вами вирушимо разом з ведмедиком на місце, де трапилася ця пригода. Подивимось, можливо, там є фантики.
Ось тут, ось тут, ось тут я пам'ятаю, з друзями я грався, з тигриком і ще з руденьким. Ми катались на паровозику і м'ячика підкидали, і м'ячика підкидали. І в мене фантики випали. <laughs> Ха-ха-ха, я не знаю, де вони.
Глянь, ласунчику, а хто це заховався за м'ячиком? Відкоти його лапкою. Ти бачиш фантики? Ми їх знайшли. Ось вони, мабуть, вітерець їх завіяв, і вони залетіли за паровозик, за м'ячик, ти бачиш?
Ой, як радісно! Фантики знайшлись, фантики знайшлись. Ура, ура, ура! Я тепер фантики буду складати. Дітки, а навчіть мене, де мають жити фантики? Розкажіть, куди їх класти, бо я їм цукерочки часто і можу знову загубити фантики, знову можу загубити. Розкажіть мені, розкажіть, куди їх покласти.
Дітки, а давайте ласунчику розкажемо, де ж мають жити наші друзі-фантики? Так, вірно, у будиночку. А де взяти цей будиночок? Так, облаштувати для фантиків. Взяти ласунчику коробочку, чи шкатулочку, чи мішечок і туди складати фантики. Обов'язково так зроби. І це потрібно робити зразу ж, коли з'їсиш цукерочку. Тоді фантики ніколи не загубляться. Не потрібно забувати їх класти на місце. Дітки, а ви робите так? Ваші фантики не губляться? Перегляньте, будь ласка, чи всі фантики у вашому будиночку. Можливо, ви з'їли цукерочку і забули покласти фантик на місце. У будиночок, де він живе, у мішечок, у шкатулочку чи просто в коробочку, куди ми з вами домовилися складати і колекціонувати їх. А ти, ласунчику, теж більше не губи фантики, добре?
Малятка, я вам дуже дякую, ви так мені допомогли. Я пішов додому, попрошу маму, хай допоможе мені знайти будиночок для фантиків, щоб я ніколи їх не губив. До побачення, малятка, до побачення.
Дітки, не забувайте фантики класти у коробочку, у мішечок, у шкатулочку, у будиночок, де вони живуть. Ось я сьогодні з'їла цукерочку і зразу ж кладу фантик у його будиночок. У мене це шкатулочка. Шкатулочка відкривається, Фантик додається. Шкатулочка закривається. Ось так фантики не загубляться. Тому, будь ласка, передивіться, чи у вас всі фантики живуть в домі, тому, який ми для них зробили. До побачення, мої хороші!